Це наша земля, яку ми захищаємо. Це сіль Азова, до якого ми повернемося. Це попіл згорілих міст, який б'ється в наших серцях. Це наша зброя. Я воїн Маріуполець. Я.
Я піхотинець Збройних сил України, війська героїв і переможців. Я захисник України, захисник держави, захисник рідної землі. Тут мій дім, тут жили мої батьки та житимуть мої діти. Я піхотинець, мені немає рівних в чесному бою. На мені тримається оборона та базується наступ. Мене озброїли духом та залізом. Моя сила у моїй підготовці, у моєму характері, у моїй зброї. Я піхотинець. Там, де я триматиму оборону, ворог не пройде. Де я наступатиму, ворог не встоїть. Я не знаю відчаю та зневіри. Я вистою. Я подолаю усі складнощі служби і виклики долі. Мене надихають герої, дух наших звитяг, слава наших перемог. Не відступлюсь від мети, не зупинюсь на шляху до перемоги.
Носіть з гордістю. Захищайте з честю. Слава Україні!